Напишіть, будь ласка, число та тему лабораторної роботи. Мета роботи – ознайомитися з будовою та принципом дії калориметра, визначити кількість теплоти, віддану гарячою водою, кількість теплоти, одержану холодною водою. В результаті змішування води різної температури, порівняти результати. Для цього нам потрібен мірний циліндр, термометр, холодна та гаряча вода, калориметр та серветки. В нас зараз лабораторна робота. Я бачила, що хтось приєднався. Ігор, мабуть. Напишіть сьогоднішнє число, лабораторна робота номер 1. Давайте пригадаємо, що таке калориметр. Це пристрій, що складається з двох посудин, які розміщені одна в одній, розділені повітряним прошарком. Теплообмін з довкіллям значно зменшується. Це такого роду термос. Ось так виглядає калориметр. Він має ось таку будову, дві ємності. Зазвичай вони з різного матеріалу, але в даному випадку обі металеві. Є прошарок невеличкий, паличка для змішування та кришка. Вибачаюсь. Давайте пригадаємо дещо з теоретичного матеріалу. В чому полягає стан теплової рівноваги? Максим.
А теплова рівновага — це коли температура об'єкта та тіло, що прикасається з ним, дорівнює.
Добре.
Что ты хочешь? Ну, идем, покажи Ам. Что ты, Ам, скажи, что ты хочешь?
Давайте визначимо ціну поділки шкали вимірювальних приладів. Напишемо під темою С термометра та С вимірювального циліндра. І зараз ми запишемо ці визначення. Для того, щоб визначити ціну поділки вимірювального приладу, потрібно дві сусідні позначки, наприклад, 50 і 40 відняти, порахувати кількість позначок між ними. Тут зараз 10, 10 поділити на 10 буде 1. Ціна поділки цього приладу 1 градус Цельсій.
Шкала приладу – це сукупність штрихів, поділок і чисел. Штрихи – це риски, нанесені на шкалу. Поділки – це відстані між двома найближчими штрихами. Ціна поділки приладу – це значення найменшої поділки шкали цього приладу. Також пам'ятайте, що потрібно дотримуватися правил, але все виконую я. Тому зараз даю вам 2 хвилинки намалювати ось таку табличку.
А чему равна С термометра?
Ще ми не писали, зачекай, я ще нічого не казала.
Один? Один?
Тільки написали, це термометра дорівнюється і це вимірювального приладу.
Ага, понятно.
А нижче пишемо табличку. Зараз будемо прилад вивчати і запишемо. Поки малюємо ось цю табличку. Данило, ти приєднався, ти чуєш? Треба накреслити зараз цю табличку.
А он написал, то, что у него плохой интернет, у него не загружается. Сейчас я скриншот отправлю эту таблицу.
Добре, я зараз записується цей лабораторна, потім надання, і ви зможете подивитись, якщо не працює інтернет.
У него работает, но он говорит, что у него не загружается просто.
Зараз бачу, ще Артем намагається приєднатися.
Ну, в группу в Вайбере написал.
Угу. Вже намалювала ще чи дати час?
Малюю.
Добре, чекаю.
Я теж малюю ще секунду.
Артем, у нас лабораторна робота. Почни з того, що намалюй цю табличку. Залиш трошки місця для числа та тему уроку. Потім подивишся відео та пишеш те, що пропустив.
Добре.
Можна далі йти?
Ще секунду.
Добре, чекаю ще. Так, йдемо далі, тому що не встигнемо. Ще раз дивимося калориметр. Потрібно зараз налити в калориметр холодну воду. Це буде В1. Тобто ви зараз запишете в таблицю значення В1.
Можете буквально на одну секунду обратно таблицу. На одну секунду буквально.
Ой. Зараз.
Всі накреслили вже? Тобто зараз ви будете заносити значення в четверту стовпчик. Максим, ти все?
Да, можете перелистывать уже.
Всі інші також готові?
Так.
Так.
Наливаємо в колбу холодну воду. Нагадую, це значення В1. Записуємо, скільки ви бачите мілілітрів. 60. Тобто пишемо там, де В1, нижче 60. Далі 60.
60?
Далі наліємо, визначимо В1 в сантиметрах кубічних і Т1 градусах Цельсій. Занурюємо до колби термометр та фіксуємо, скільки він показує температури. Тобто Т1 у нас буде 16 градусів Цельсій, так? На цьому етапі запишіть, будь ласка, С1 термометра 1 градус Цельсій, С1 мірного циліндра, С1 мірного циліндра 1 мілілітр. Записали? Далі наливаємо в калориметр гарячу воду. Визначаємо температуру, тобто занурюємо туди термометр. Т2 нам показує 63 градуси. Т2 записуємо 63. Тепер нальємо нашу холодну воду до мірного циліндра.
А яким об'ємом ми налили гарячу воду?
Що, що, що? Це треба визначити, не квапся, Артем.
Яким
Це зараз визначимо. Налили холодну воду, перемішали, дочекалися теплового балансу, тобто коли все змішалося, та визначаємо температуру. Температура без індексу буде 34 градуси Цельсія, просто Т. 34 градуси Цельсія.
Так, стоп, а сколько воды залили в В2?
Зачекайте. Перелийте воду з калориметра у мірний циліндр. Виміряємо об'єм. Тобто об'єм суміші В без літери буде 95 мілілітрів або 95 сантиметрів кубічних. 95 мілілітрів. Це В. А тепер, щоб знайти М1, масу холодної води, потрібно ро води помножити на В1, і ми дізнаємося це в грамах. Ро води дорівнюється, зараз відкриємо підручник. Чекаємо, що завантажиться.
Ро води в нас 1000 кг на сантиметр кубічний або 1 грам на сантиметр кубічний. Тобто ро води у нас буде 1. 1 помножаємо на В1. В1 у нас 60, тобто маса буде 60 грам. Маса в кілограмах ми 60 ділимо на 1000, так? Ви мене чуєте?
Да, слышно.
Так, чуємо.
Так.
Так.
Тобто маса 1 – це 60 поділити на 1000. Для чого потрібно в кілограми перекласти, це потім, це згодом побачите. Тобто розрахунки поки не складні. Ні, ро води це в нас 1. Тепер одержуємо Q1, те, що вода віддала, рівняння теплового балансу. Q1 дорівнюється С води, С води це 4200, помножити на М1, М1 в кілограмах, тобто 0,6 кілограма. Т мінус Т1. Т – це в нас температура суміші, вона в нас була 90, ой, вибачте, 64, так, градус Цельсій. Відняти Т1, 63.
63.
Т1 у нас була температура холодної води, і вона була 16.
16.
Тобто множимо на це число і отримуємо Q1. Чекаю хвилинку, поки ви розрахуєте.
Чому дорівнює С води? Ну, ось це ваше.
4200. Джоуль на кілограм градус Цельсій.
Напишіть в чат, будь ласка.
Зараз.
Приблизно ось так повинно вийти.
Вибачте, а ось у нас на презентації тут написано Т відняти Т1, тобто Т воно не дорівнює 34. Точніше, воно дорівнює 34 саме, а ви сказали 63.
Т – це температура суміші, це не 34. Вибачте, це температура суміші, це 34, так? 63 – це температура гарячої води була, так?
Так.
Вибачте, в мене вже останній урок, так, ви маєте право. Тобто 34, а в дужках 34 мінус 16. Я нарахувала ще, я не знаю. Це самостійна робота лабораторна, це практичні ваші навички з того, що ви вже дізналися протягом цього періоду. Тому самостійно, я ж так розумію, ви не в умі считаєте, на калькуляторі. Так що, Ігор, самостійно. Я потім дам підказку, які повинні бути відповіді. Так, йдемо далі. Визначаємо об'єми масу гарячої води. В2 дорівнюється В мінус В1. Об'єм у нас це 90, В1 це в нас був 60. В1 це в нас був 95. Не пам'ятаю, скільки В1? 95?
А В1 60.
95.
В і мінус В1 це 95 мінус 60, буде 35 сантиметрів кубічних, так? Переводимо М2 ро води, це в нас буде 1, помножити на В2 на 35, отримаємо 35 і перекладаємо грами в кілограми самостійно.
А скільки вийшло в Q1 взагалі? Скільки вийшло в Q1?
Я не рахувала, це ви самостійно кожен робить, це лабораторна робота.
Окей.
І підставляємо потім в Q. Q2 дорівнюється С води М2 Т2 мінус Т. С води в нас знов 4200, М2 – це те, що ви зараз знайшли, Т2 – це температура гарячої води, відняти температуру суміші. І ми отримаємо значення. Пам'ятаємо, що коли ми вивчали рівняння теплового балансу, що Q1 завжди дорівнюється Q2. У вас значення Q1 приблизно повинно бути таким самим, як і Q2. V2 ви знаходите, що значить скільки V2. V2 ви знайшли з попереднього. V мінус V1. V – це об'єм суміші, V1 – це об'єм холодної води. Холодної води було 60, суміші або 90, або 95, я не пам'ятаю. У мене не записано ніде. Що не зрозуміло, запитуйте. Ігор, зрозумів, відкуди ми беремо V2? Розраховуємо. Тобто, якщо там 95 мінус 60 буде 35.
Я первое, что такое?
В2 – це 35, 95 – це температура суміші, це В. Мінус В1 – це температура холодної води. І ми дізнаємося температуру об'єм гарячої води. 35.
Сколько получилось?
І тут у нас вийде це води 4200 помножити на 0,35 тисячних. Т2 в нас була 63, так? Т це в нас було 34. Т2 і Т1, не пам'ятаю, все вже змішалося в голові. Множимо на це число і отримуємо результат. Нагадую, що приблизно він має бути таким самим, як і Q1. Це рівняння теплового балансу. Скільки тепла віддало тіло, стільки й отримало інше. Тобто рівняння теплового балансу. Минулий урок. Чи може вже далі йти? Вирішили?
Зараз пишу.
І головне висновок. Тобто, якщо ви навіть десь помилилися, головне, щоб ви розуміли, що ви робили. У висновку ви повинні дати відповідь на два ці запитання. Порівняйте кількість теплоти, віддану гарячою водою, кількість теплоти, одержану холодною водою. Тобто беремо Q1 і порівнюємо з Q2 і робимо висновок. Зазначте причину можливої розбіжності цих результатів. Тобто, знов таки, попередній наш з вами урок, від чого може залежати, не можу визначити, що таке ізольована система. Пам'ятаєте, ми записували? Ось з цього виходячи, даєте відповідь на друге запитання.
А якщо в мене прям все сильно велика відповідь в Q1 тут.